Вони до крові боронять інтереси партії. За що стоїте? за подірською рускового язика, пасіба теж саме з тими же самими падами України, так да? Так. Вони готові махати Спасибо. прапорами у будь-яку погоду. Шесть утра ми там на місці зібрались. Проставі в коробки цеплення. Але після багатогодинної акції вони втомлено зізнаються. Мокли не за ідею. Скорее барші ні здалі за штоми до ну нам просто сказали мітінг. Мітінг за українські а потім ми прийшли нас закрили вот ту железної коробку. і Потом уже сказали за що і не випускали просто і ні. Піщальні княто охоче заробити легку копійчину. Збирали по всій Україні. Зазвичай платять від 15 до 40 гривень за годину. Цього разу обіцяли по мінімуму. пришло смс-уведомление, что 160 гривен, 9 часов, 6.40 сбор возле колонн стадиона Лобановского. Ну, нас всех ведут, платят, а потом в течение часа платят деньги. В итоге митинг закончился в 2, мы простояли до 4. Кто обещал вам платить деньги? Партия регионов, ну, люди от партии регионов. Але мітинг закінчився, а грошима й не пахне. Натовп із сотні людей уже кілька годин виловлює по всій столиці зароблені гроші. Якщо були на мітингах, якщо обіцяли гроші заплатити, всі партії всегда платили. А це партія президента, яка тупо кинула школьників, студентів. Намагаємося разом додзвонитися до вербувальника, який збирав людей. Приходи на массовку завтра, 5.06.2012. Заработай 160 гривен за 9 часов. И вот номер, номер да? Николая. Ага. Это Николай. Да, давайте ему сейчас позвоним. Через півгодини після приїзду знімальної групи з'являється агресивний молодик. Угу. Всі узнали? Ні. Берете камеру. Камера, Хто, хто визвав камеру? Ні. Хто вызвал камеру? Хто був ініціатором всього цього дела? Чоловік відмовляється називатись, але присутність камери його дуже дратує. Я не вважаю, що потрібно Я ніхто. У нас розвезете домой, де б і все. Да, Ми вже нахуй. нашими обіцяннями так не оформлені. Ради, ради чого? Ви приїхали на місію? Ради, ради, ради денег. Продажні люди, продажні люди. до півночі лишаються лічені хвилини, і розчаровані люди намагаються встигнути на останній потяг метро, так і не отримавши ані копійки. Ну зарабатывать на тому, що кидають простих людей, ну це неправильно. В Україні давно звикли до платних мітингарів. Всі задоволені, партії отримують велолюдні зібрання, а люди охоче підзаробляють. Було 181 чоловік. Ага. Умножає на 160 гривень. Получається ката тисяч гривень. Тридцятник. саме 30 тисяч гривень за один день заробили організатори акції. Таке нахабство дивує навіть політтехнологів. То там частину цих коштів, які виділяються на проведення цих мітингів, тобто на виплату цим людям, поглинається частина ці політичним менеджментом цієї ж партії, потім сотниками, тисячниками, десятниками, ну там вже залежно від сітки. людиці якби отримують вже залишки у партії регіонів. від пікетчиків відхрещуються. Це абсолютно неправда. Просто подумайте саме: 181 людина, котрих не заплатили, тобто відповідно всі інші отримали гроші. Ну, це просто ніснитниця. Але щойно знімальна група поїхала, нам передзвонили політичні найманці без камери. Агресивний невідомий дістав із кишені пачку грошей. Купці найвитриваліших дісталося по 30 гривень на проїзд, замість обіцяних 160. шістдесяти. Продажний дезі продажні. Люди, продажні люди.